Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас вареники з картоплею. По цьому рецепту будемо використовувати технологію на заварному тісті. І більшість господинь саме такому тісту віддають перевагу. Кому цікавий рецепт приготування вареників, залишайтеся зі мною і будемо їх готувати. В миску розбиваємо одне яйце. Додаємо пів чайної ложки солі, тридцять мілілітрів олії. Все добре розмішуємо. Щоб яйце передчасно не зварилося, так як ми будемо додавати кип'яток, додамо одну третю частину борошна від загальної кількості. Після того, як борошно з'єдналося з усіма інгредієнтами, виливаємо двісті п'ятдесят мілілітрів кип'ятку. Цієї кількості борошна буде досить, щоб тісто заварилося. Ретельно перемішуємо лопаткою, не зупиняючись. Коли маса стала однорідна, додаємо решту борошна. Ні в якому разі не потрібно зразу перемішувати руками, щоб їх не обпекти. Згодом, коли маса трохи охолодилася і починає збиратися в грудочки, тісто переносимо на стіл. Його добре вимішуємо хвилин п'ять. Вимішуємо до того часу, коли воно стане однорідним, перестане прилипати до рук і столу. Якщо тісто буде все ж таки прилипати до рук, можна додати борошна. Або ж в іншому випадку, якщо при вимішуванні вийде щільним, розбавляємо теплою водою. Воно повинно бути вимішане до однорідного стану, при цьому має бути пружним, що в подальшому добре буде розкочуватися. Накриваємо цією ж мискою і залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, щоб воно відпочило. Начинка із вареників у нас сьогодні буде із картоплі. Її попередньо відварили і заправили засмаженою цибулею. Лишилося ще приготувати засмажку із цибулі для того, щоб нею полити готові вареники. На сковороду виливаємо дві столові ложки олії. Додаємо цибулю, яку дрібно нарізали кубиками. Обсмажуємо до золотистого кольору. Добре перемішуємо, щоб вона рівномірно приготувалася. Коли цибуля обсмажилася, додаємо дрібку солі та перцю. Ще раз добре перемішуємо і вимикаємо вогонь. Засмажку перекладаємо в іншу ємкість, щоб на теплій сковороді цибуля не стала більш обсмаженою. Після того, як тісто відпочило, його злегка обминаємо та розкочуємо в пласт. Тісто розділяємо на дві частини для зручного розкочування. Заварне тісто настільки чудове в роботі, що й не потрібно додатково його посипати борошном при розкочуванні.
Далі круглою вирубкою для печива вирізаємо круги тіста. Але це можна робити і звичайним стаканом. В залежності, якого розміру ви хочете робити вареники, такий діаметр вирубки підбираєте для вирізування кругів. Залишки тіста обираємо, згодом його також будемо використовувати для розкочування тіста. На кожне заготовлення викладаємо по одній чайній ложці начинки. Після чого закріплюємо краї тіста. Добре притискаємо один до одного, проходимо руками по декілька разів, щоб при варці вони не розклеїлися. На дошку чи іншу поверхню посипаємо борошном і кладемо зліплені вареники. Можна зробити велику кількість таких вареників, заморозити в морозильній камері, щоб потім в будь-який час їх дістати та швиденько відварити. А в цей час у нас на плиті в каструлі закипає вода. Додаємо одну столову ложку солі без гірки, опускаємо вареники і обов'язково потрібно їх перемішувати, щоб не прилипли до дна каструлі. Після того, як вони спливуть, варимо три-чотири хвилини. Коли вареники готові, перекладаємо їх в зручну посуду. Заправляємо смаженою цибулею і перемішуємо. Чудові вареники на заварному тісті. Добре тримається начинка всередині, не рвуться при ліпленні, ідеально підходять для заморожування, де після розморожування не втрачають своїх смакових якостей. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!